Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати і давати свою суб'єктивну оцінку. Коли приватизують Луцький замок? Луцька міська рада надала фірмі «Містобудконцепт», скорочено ем бе ка, дві земельні ділянки в старому місті. Одна на вулицю Кафедральній, тринадцять, інша на вулиці Драгоманова, п'ятнадцять. І будуватимуть там житлово-офісний комплекс. Що важливо, на цих земельних ділянках вже декілька років, ну декілька років навіть неправильно казати, понад десяток років, ще, напевно, при мерстві Богдана Шиби вже були орендарі. І оці от роки, в тому числі і чинне скликання Луцької міської ради, не надавали дозвіл на оренду цих земельних ділянок для того, щоб там, щоб там можна було проводити будівництво. І ось дуже різко позиція Луцької міської ради змінилася. І ось цій фірмі ем бе ка, якій дали дозвіл на будівництво, всього два місяці, два. А нерухомість вона в старому місці придбала тільки через два дні після свого створення. Тобто, розумієте, фірма створилася, через два дні придбала нерухомість, і через два місяці їй вже дають дозвіл фактично на будівництво в старому місці. Що важливо знати? На сесії проект рішення представляв такий собі Козак Сергій Васильович. І міський голова Ігор Поліщук усіляко допомагав йому відповідати на запитання депутатів. Але якщо подивитися в програмі GetContact, яка показує, як е, ти чи хтось інший підписаний в інших мобільних телефонах, то от цей Сергій Козак підписаний в тому числі як Сергій от Пеньковського, подрядчик Буковель. І з точністю дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка можна сказати, що йдеться про бізнесмена Максима Пеньковського, якого пов'язують із готелем Ribas Rooms Луцьк, який розміщений навпроти ЦНАПу. І за цим Максимом Пеньковським стоїть в тому числі і реконструкція гостинного двору Прайзлерів на вулиці Кафедральній, чотири. Ну, ми вже дуже багато говорили про гостинний двір Прайзлерів, тому детально на цьому зупинятися не будемо. І знову ж таки нагадаю, що чинна луцька влада проштовхувала з усіх сил питання по приватно-державному партнерству за цією адресою. Тут потрібно розуміти, що Є обґрунтовані підозри, що цей Максим Пеньковський в даному випадку не є самостійною фігурою, а в принципі виступає таким собі фунтом, тобто людиною-прокладкою, да, між е, громадськістю і Палицею з його командою. Отож, тепер маємо такий розклад. Палиці чи його афілійованим особам в старому місті Луцька належить центральний ринок. Ну, якщо ви не знали, що центральний ринок належить зараз Палиці, вітаю. Ресторан «Корона Вітовта», гостинний двір Прайзлерів на вулиці Кафедральній, чотири, і тепер вже майбутній житлово-офісний комплекс на Кафедральній, тринадцять і майбутній житлово-офісний комплекс на Драгоманова, п'ятнадцять. Риторичне запитання: коли ж приватизують Луцький замок? Олігарх Ігор Палиця, а заразом і нардеп від Луцька, розповів, чому не ходить на засідання Верховної Ради. Журналісти проєкту «Бігус.Інфо» поспілкувалися з нардепами-прогульниками, серед яких виявився і депутат від Луцька Ігор Палиця. За його словами, він не відвідує засідання Ради, бо там сидять депутати від О П З Ж. Далі його пряма мова. Який зміст того, що я буду там сидіти і на кого дивитися? Тому в мене принципова позиція. Я спілкуюся з виборцями, мій фонд багато допомагає, я не хочу бути публічним, бо ухвалив рішення закінчити з публічною політикою. За кордон я не виїжджаю з січня минулого року, перебуваю в Україні. От саме так пояснив Палиця, чому він не ходить е, на засідання Верховної Ради. Ну, як на мене, виправдання про депутатів від О П З Ж притягнуте за вуха. Ймовірно, в Палиці є інші вагомі причини, чому він не відвідує засідання парламенту. Ну, але справжні причини, вони залишаються неозвученими. І що більш важливе в цих словах, як на мене, так це заява Палиці про завершення ним кар'єри публічного політика. Ну, звісно, він залишатиметься в політиці, але знову ж таки, в якій іпостасі? Чому вулицю Гордіюк так криворуко відремонтували? Вулиця Захисників України, колишня Гордіюк, відремонтовано вкрай паскудно. Ми бачимо, що ідуть хвилі. І цьому ремонту лише один рік, навіть ще один рік не виповнився. Роботи були завершені в серпні дві тисячі двадцять третього року. І ми бачимо, які нерівності, які вибоїни, але чомусь на це віддали з міського бюджету майже чотири мільйони гривень. Запитання чому? Відповідь проста.
Цю фірму ремонтувала фірма «Волиньдорбуд», яка належить господарям мера Луцька Ігоря Поліщука. І зрозуміло, що нічого дивного в цьому немає. Ну, згадаємо навіть ремонт бульвару Дружби народів. Тоді Ігор Поліщук з підлеглими зі шкіри пнулися для того, щоб дати підряд на п'ятдесят мільйонів гривень саме фірмі «Волиньдорбуд». Вони тоді викидали фірму, яка пропонувала менш відремонтувати бульвар Дружби народів за менше коштів. От. В результаті прийшов антимонопольний комітет, прихлопнув департамент Ж К Г і тендер, в принципі, взагалі відмінили. Але що каже директор департаменту Ж К Г Микола Осіюк з приводу такого от криворукого ремонту на вулиці Захисників України? Якщо в двох словах, то він заявляє, що вже написані офіційні листи з претензіями щодо виконання робіт по гарантійному терміну. І начебто підрядник зобов'язався виконати ці роботи при сприятливих погодних умовах. Дуже сподіваємося, що ці роботи будуть виконані. Але якщо так от по чесноку, то потрібно наново перестеляти всю вулицю. І навряд чи підрядчик захоче це робити. Тому нам з вами, громадськості, потрібно контролювати, як витрачаються бюджетні кошти, наскільки ефективно і чи потрібно їх витрачати взагалі. Адже вулиця Гордіюк до того, як її відремонтували в лапках, на мою суб'єктивну думку, була в кращому стані, ніж після ремонту. На Волині досі продовжує працювати понад чотириста церков Московського патріархату. Ну, про це, зокрема, повідомляє сервіс Open Data Bot. Понад вісім тисяч церков, пов'язаних з країною-агресоркою, досі діють на території України. Ну, це якщо дивитися в дані Єдиного державного реєстру підприємств, установ, організацій. І від початку Великої війни їх кількість зменшилася всього на шістсот вісімдесят п'ять громад. Зокрема, на Волині станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року продовжує свою роботу чотириста двадцять дві церкви так званого Московського патріархату. Зауважимо, що з початку повномасштабного вторгнення на Волині з У П Ц М П до Православної церкви України перейшло лише сімдесят дві громади. Але у деяких областях ця цифра набагато більша. Попри таку велику кількість проросійських церков, лише двадцять дві з них офіційно вказують приналежність до Московського патріархату в своєму найменуванні.
Вищу освіту переводять на ринкові рейки. Уряд готує велику реформу вищої освіти. Усі державні університети, коледжі та інститути скоротять приблизно наполовину. А вже дві тисячі двадцять четвертого року студенти отримуватимуть гранти на навчання. Закладам вищої освіти та студентам запропонують нові так звані ринкові правила. Як повідомляє «Економічна правда», абітурієнти конкуруватимуть за більшу суму гранту від держави, а заклади вищої освіти, відповідно, за кошти платників податків. При цьому навчатись за бюджетом зможуть на потрібних державі спеціальностях. Мова йде, зокрема, про лікарів, вчителів, атомних енергетиків, залізничників. Таких студентів можуть змусити відпрацьовувати на визначеній з державою роботі. Отож, як реформуватимуть вищу освіту? Процес переходу вищої освіти на ринкові рейки має дві складові. Перше – це укрупнення університетів і новий підхід до фінансування, частиною чого є запровадження грантів на навчання. Восени дві тисячі двадцять третього року Міністерство освіти і науки розробило два законопроекти, які мають створити для цього підґрунтя. Перший законопроект має дати МОН більше повноважень щодо реструктуризації університетів та ліквідації територіально відокремлених від них структурних підрозділів. Зараз право об'єднувати заклади вищої освіти у відомства є, але його реалізація потребує тривалих узгоджень, в тому числі з місцевими органами влади. Документ ще не зареєстрований у Верховній Раді, але ось уже понад півроку він перебуває на етапі громадських слухань. Другий законопроект стосується фінансування здобуття вищої освіти. Уряд пропонує запровадити гранти на здобуття освіти, також пільгові кредити і створити умови для конкуренції університетів за абітурієнтів. двадцятого березня парламент ухвалив його за основу і документ вже готується до другого читання. Отож, як об'єднуватимуть університети? Необхідність укрупнювати заклади вищої освіти в уряді пояснюють демографічною ситуацією. За останні п'ятнадцять років кількість учнів стрімко знизилася. Якщо у дві тисячі восьмому році з одинадцятого класу здобувати вищу освіту йшли близько шестисот тридцяти тисяч абітурієнтів, то у дві тисячі двадцять третьому році ця цифра впала, ну, майже вдвічі до трьохсот шістдесяти тисяч. Стільки ж очікують і за підсумками випуску дві тисячі двадцять четвертого року. Щодо волинських університетів, то, ймовірно, їх не зачіпатимуть. Е, інформаційне агентство «Конкурент» зверталося і в Міністерство освіти, і якби, е, в самі університети, і поки що мова про об'єднання Волинського національного університету з Луцьким національним технічним університетом не йде. Якщо ж невдовзі депутати проголосують за другий законопроект, то вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року ознаменується нововведеннями у вигляді грантів на навчання. Гранти – це безповоротна виплата студенту повної або неповної частки коштів на здобуття освіти. У Міністерстві освіти та науки пояснюють, що раніше сорок відсотків студентів отримували повне покриття державою свого навчання в університетах. Після впровадження грантів повним або частковим фінансуванням покриватимуть сімдесят відсотків абітурієнтів. Річ в тому, що в більшості випадків фінансування покриватиме лише частину витрат на навчання, а решту студент вже змушений буде сплачувати самостійно. Або ж, знову ж таки, брати пільговий кредит. Згідно із законопроектом, у дві тисячі двадцять четвертому році гранти виплачуватимуть для шістдесяти тисяч студентів, тобто половині від е, запланованої кількості вступників. Гранти розраховуватимуть на один навчальний рік у грошовому виразі, а не у відсотках від вартості навчання. Вони будуть прикріплені до інфляції, і розміри грантів визначатиме Кабінет міністрів. Сума гранту залежатиме від конкурсного балу вступника та обраної спеціальності, а отже буде унікальною. Підготовлений до другого читання законопроект передбачає, що зміни щодо запровадження грантів та забезпечення обов'язкового працевлаштування підготують до липня дві тисячі двадцять четвертого року. А отже, у разі ухвалення документа, шанси чого доволі високі, ця вступна кампанія проходитиме вже за новими правилами. PornHub легалізувався в Україні. Компанія Ethical Capital Partners, яка працює під брендом PornHub, зареєструвалася платником податку на додану вартість як постачальник електронних послуг в Україні. Зокрема, компанія приєдналася до іншого сервісу для дорослих OnlyFans, який вже поповнив наш бюджет на сімсот тисяч доларів за перший квартал цього року. До речі, безстроковий двадцятивідсотковий кешбек на PornHub для очільника комітету податкової і митної політики Данила Гетьманцева пообіцяв встановити Монобанк. У грудні дві тисячі двадцять третього року, нагадаю, PornHub оштрафували на п'ять тисяч доларів за ухилення від сплати податків в Україні. І відомо, що серед споживачів контенту на сайті наша країна займає чотирнадцяте місце у світі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам! До зустрічі в ефірі і з Великоднем вас!